Доброго дня. Дякую організаторам за те, що запросили. Дякую всім тим, хто прийшов. Моя доповідь більш така філософська про синергію в IT в цілому. Про питання війни це я там вскользь будемо проходити. Питання синергії, що це саме таке і навіщо воно нам зараз? Синергія – це коли у нас 1 плюс 1 не рівняється 2, а дорівнює більшості. Тобто, коли сума по окремості якихось речей буде менша, чим ці речі об'єднані в нуль. Чомусь переживаю, вибачте. Мені сподобалась доповідь Валерія Пекаря, він випустив книжку «Різнокольоровий менеджмент», і там розповідається про різні рівні розвитку як самого індивідуума, так і компанії в цілому. І я хотів би просто презентувати пару таких моментів, які він там казав. Є різні рівні, і починаючи як для компанії, можемо почати з червоного культу. Це коли в компанії є один лідер і весь бізнес замкнений на ньому. Він керується з такими стереотипами, що сила понад усе, і він біля себе тримає тільки тих, кому довіряє, це більше за все якісь там родичі або ті, з ким він був в складних ситуаціях. І якщо ця людина виходить з цього бізнесу, то сам бізнес перестає існувати в цілому. І також, якщо ця людина стає в якийсь момент слабка, то зразу її з'їдають його ж співробітники або компаньйони. Синя культура – це культура, де правила або процеси важливіші за людей. Це признано в великих корпораціях, коли обов'язково треба дотримуватись якихось процесів і без різниці, яка буде в результаті, який буде результат в кінці. Також це ще підходить для конструкцій релігій в тому плані, що вони дуже устойчиві, і там правила, вони передаються із покоління в покоління, і тим самим ми бачимо, як релігії довго існують.
Помаранчеві культури, вони появилися вже пізніше, розповсюджені в Америці, коли сам результат важливіший за все інше. Ставиться перед компанією результат, і вже група людей виявляє, там, якими процесами слідувати, що саме робити, як робити. Вони вибирають самі, більш вони independent, але головне результат. Недостатки такої схеми — це те, що люди виснажуються, вигорають, <clears throat> але переваги тим, що така схема, вона більш agile і вона добивається більше, скоріше добивається результату, чим сині корпорації. І зелені — це корпорації або культури компанії, які зараз не сильно ще розповсюджені, вони набувають свого розповсюдження в Європі в більшості. <clears throat> І в нас в Україні вони от під час війни почалися такі волонтерські організації, коли кожен сам на себе бере ініціативу, запускає, і в будь-який момент кожен може стати проджектом свого самого проєкту. І питання в тому, що я для себе відчував, що деякі процеси в моїй компанії відрізняються від того, що пропагандують там в других компаніях. І коли глянув на це все через призму цих різнокольорового менеджменту, я зрозумів, що просто різні компанії знаходяться на різному рівні. І те, що в моїй компанії було пропагандувалася зелена культура, для тих, хто власників червоних компаній, воно виглядало, що ну, просто я проявляю слабкість і не так робиться, як у нього. Треба все тримати на замку, треба всіх тримати, там, забрати всіх паспорт, і тільки так можна побудувати правильний бізнес. То я зрозумів, що це новий тип компаній, і який я хочу якраз розповсюджувати і ділитися своїм досвідом, як це має виходити. Що таке ознаки зеленої культури або корпорації? Це коли все базується на share, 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 але при цьому share ми в майбутньому отримуємо своє revenue. Тобто, коли ми ставимо не за ціль, там, ми поширюємо якусь інформацію, але мені зразу треба, щоб заплатили гроші. Це коли ми інвестуємо там поширення своєї інформації, але ми можемо отримати revenue або не можемо отримати revenue. Ну, Ймовірність тут вже залежить від того, як ми будемо саму бізнес-модель робити. Це як поширення ідей бізнес-практики по продажам, по ініціативам, по напрацюванням, по процесам, ті, що в нас є. І коли ми починаємо це розширювати, то тут і включаються ці зелені корпорації. Слово корпорація тут не випадково, тому що якщо компанії починають між собою вибудовувати оці API на базі шерінгу, то це і складається корпорація. Я в свій час працював в великій компанії, і в цій компанії була матрична структура. Хто знає, це коли кожен департамент там відповідає, ну, такий більш незалежний, при цьому ще є по технологіям вони розбиті. Но питання в тому, що <clears throat> придивившись таким холодним взглядом на цю компанію і придивившись на наш IT-кластер, наприклад, в Черкасах, я не бачу дуже такої великої відмінності. Тобто в тій компанії теж там був відділ тестування, який заробляв на цьому гроші. Якщо один проект там запускався, то він підходить до цього відділу тестування і каже: зробіть мені бюджет. І цей проект повинен заплатити цьому відділу тестування в кінці місяця гроші. Самі настоящі живі гроші всередині цієї компанії. Да, вони не на банківські рахунки, але між цими департаментами ці гроші перекидалися. І так далі. Там хтось створює якусь ініціативу, це або відділ, або проекти, і він працює з усіма на фінансовій схемі. То я побачив, в чому відрізняється така от компанія вже, в якій такі налагоджені схеми від групи компаній, які, наприклад, знаходяться в Черкасах або у Львові. Це спільні процеси. Якщо вибудовувати оці спільні процеси, то тут якраз вибудовується компанія, але з більш незалежними департаментами, з більш незалежними такими одиницями. І в моєму розумінні це якраз і є ті зелені корпорації, які ми можемо тут будувати. Навіщо це взагалі нам? Да? Зрозуміло, якщо немає мотивації, якщо немає проблеми, то взагалі і не треба нічого міняти. Але в даному випадку у нас є ситуація, яка там на сході, і деякі стикнулися з тим, що нові клієнти хуже йдуть на це, деякі не стикнулися з цим. Але якщо ті, хто не Зрозуміли, як з цим можна боротися, або як це можна використовувати як перевагу, діляться інформацією з тим, у кого ця проблема є, то тут у нас і виходить оця якраз синергія, коли один доповнює іншого, і разом вони можуть отримати більше revenue. Ще це на прикладі маркетингових активностей. Наприклад, на конференції Gamescom, там де 300 тисяч відвідувачів, був великий стенд Мексико. І там виходить, що цей стенд був реально замітний, і туди приходило багато відвідувачів. І вони знайомилися з продукцією. Я спитав, як вони зробили, вони об'єдналися просто компаніями і зробили спільну маркетингову дію, яка їм принесла, як з мого розуміння, набагато більше revenue, чим вони були розпорошені по всім точкам цього залу. От в цьому і полягає синергія. Якщо ви починаєте між собою взаємодіяти на тому, що спільні маркетингові активності робити, спільні sales активності робити, спільні HR-пули робити, то в цьому ви станете набагато сильнішими по зрівнянню з Індією, з Пакистаном. Тому що, як я в прошлому році тут вже казав, що наші конкуренти – це не сусідня компанія, наші конкуренти – це якраз Пакистан, Індія, в латинські країни, де вони вже почали між собою співпрацювати і об'єднуватися. От, тому я за те, щоб ми в себе тут розвивали і ставали сильнішими за рахунок об'єднання, розшаринга, співпраці і спільних дій. Але <clears throat> спілкуючись навіть зі своїми давніми друзями, у яких великі компанії, там по 100 людей, я кажу, давайте зробимо спільну конференцію в нашому місті. На що мені кажуть, ну так вибач, не будемо ми робити спільну конференцію. Чому? Тому що приїдуть сюди HR з Києва і заберуть наших людей. Ну це нормально. Але те, що ці люди, ці працівники, да, вони не отримають цих знань, і ми їх нікуди не будемо пускати, бо це мої працівники. Да? Навіщо? Їх хтось сам забере. Вони в мене працюють, приносять мені гроші. Що ще треба робити? Так, коли немає проблеми, то тоді немає ніяких і немає мотивації об'єднуватися. Але якщо є проблема, тоді є. І тут виходить такий конфлікт, що голодний, як, а? Ситого не зрозуміє, да.
І я на наступному кроці розкажу, як я з цим страхом переборовся. Да, страхи, які там я чув, там хтось краде мої ідеї, там в ті ж самій Каліфорнії всі діляться своїми ідеями, і ніхто не бентежиться тим, що хтось може вкрасти. Якщо в когось у мене, при тому, що я розшарив свою ідею, ну, значить, так тому і бути. Але якщо він робить, якщо ми робимо спільну справу зелених корпорацій, це якраз мислити більш глобальніше. Наприклад, розвиток IT в Черкасах, в Черкаському регіоні, в Україні в цілому, то тут ми бачимо, що якщо в когось вийшло краще і ці гроші приходять в Україну, ну супер, значить тут буде краща інфраструктура, люди отримають більше прибутку, більше запуститься економіка. Якщо так мислити, то воно все буде працювати. Якщо мислити в рамках свого бюджету, в рамках свого карману, то воно вже не буде так працювати. Там, щодо своїх розробників, це моє, це моє, це моє. От, що про мій шлях, тим, що я хотів поділитися тут, для того, щоб перейти оцей бар'єр і страхи, що де моє, де не моє, то в багатьох релігіях там сказано, якщо просто роздивлятися, духовний шлях, якщо подивитися, то тоді виключається сам момент, що щось моє. Тобто, ну, той же самий Олександр Великий, якщо уходив, він там показав всім, що в нього все було, але він уходив все одно ні з чим. Якщо ми будемо для себе розуміти, що ми прийшли сюди для того, щоб зробити щось більше, то тоді можна зробити в дійсності щось більше. Якщо ми прийшли сюди для того, щоб наповнити свій карман там в офшорі і там думати, що все буде гаразд, то ну, тоді воно так і буде. Я за те, щоб ми обирали перший шлях, робили спільні ініціативи, робили спільні проекти, шарили проекти, RFP, шарили людей. І в двох словах, як це можна зробити. Але духовний шлях, хтось його плутає з тим, що ну, треба відмовитись від грошей, я в цьому не згоден, треба заробляти гроші. Да. Але якщо ми синергії, ми їх будемо більше заробляти для того, щоб реалізовувати більш цікаві проекти для України, для наших дітей і для нас в цілому. Зелені ініціативи, ті, що я знайомий, це USupport, тут Константин є, Digital Rockets, ми оце були в Дніпрі, там ми представляли таку ініціативу, коли декілька компаній об'єдналися для того, щоб робити спільні сейлзи в Америці. GeekHub – це у нас в Черкасах така класна ініціатива, де люди шарять свої знання. Це повністю якби зелена компанія, тому що він якби нікому не належить, і кожен може прийти і сказати, що в мене є Що в мене є план навчання на цей рік, і вже буде викладачем і викладати свій предмети в цьому, ну, якби відкритому університеті. Про Artel Outsourcing Group, це компанія, якими я зараз займаюся. Ми створили два окремих проекти. Це Artel Talent Cloud, де ви можете знайти для себе співробітників, які працюють в інших компаніях. Тобто це навіть не співробітники, це таланти. Тому що ви їх долучаєте до своїх проєктів на якийсь там час, і ви тут якраз можете знайти. У нас є сервіс 2 за 24, ви звертаєтеся за 24 години, ми вам даємо 2 CV з тих технологій, які ви запросили. І ми якраз вибираємо з бази тих, хто до нас долучився. В нас там вже більше 500 розробників по всій Україні, це як в компаніях, так і фрілансери. Тобто, і Artel Talent Care, це більше для фрілансерів, але ви можете там теж зареєструвати своїх співробітників, і ті, хто у вас на бенчі, можуть отримувати замовлення на почасові проекти. Дякую за увагу. Питання? Є в когось питання? Або навпаки хтось може розповісти про ті, які ініціативи ви знаєте в вашому місті або в вашому середовищі по зеленим компаніям.
Можна питання? От, ну, останній, передостанній ваш слайд про ваші проекти, та, дуже цікава ініціатива з залучення ну, кандидатів, та, які можуть там вільно долучатися до інших проектів. Це ініціатива ну, суто людей, суто розробників, чи, можливо, це на рівні, ну, домовленість між компаніями там в вашому регіоні або що?
<clears throat> Дивіться, між компаніями у нас поки що в нашому регіоні є домовленість, що ми не хантимо людей, і це якби стримує ринок там заробітної плати. А шарінгу людей через цей сервіс у нас є такі кейси, коли інша компанія в нас в Черкасах, ми беремо їхніх людей і вони працюють через нас з європейським клієнтом.
Мгм.
Як ви меншите, скажімо, не меншите?
Ми не менеджимо. Ми не менеджимо, наш принцип це не втручатися в бізнес клієнта, як і в бізнес партнерів.
Мгм.
Ми конектимо. Тобто наша основна задача це конектити і допомагати зрозуміти, ну, не витрачати час на пошук спеціалістів у нас в Україні для клієнтів.
Інтерфейс.
Тобто ми перевіряємо англійську, ми перевіряємо там, якщо експертиза, потрібно перевірити експертизу для клієнта і підбираємо йому саме ті таланти, які більш підходять під його Вакансіях.
А який, відповідно, ваш там заробіток, це відсоток від чого?
Так, ми працюємо по cost plus моделі, коли ми показуємо, скільки коштує цей rate розробника і скільки наша комісія.
Це працює якась команда рекрутерів, технічних спеціалістів?
Так. Зараз у нас працює команда рекрутерів, технічних спеціалістів, і ми плануємо долучати експертів на деякі позиції для того, щоб перевіряти, наскільки цей кандидат підходить. І також ми розробляємо базу, вона вже була, але ми її зараз переробляємо, більше робимо і технологічніше, і креативніше.
Це ще таке питання похідне зразу. Це кандидати в основному вашого району, чи це вже такий, ну, всеукраїнський, можливо?
Це все українське у нас.
Тобто будь-які компанії, будь-які люди можуть звертатися.
Да, партнери. Заходите Artel Talent Care, і там можете зареєструвати своїх співробітників, тих, що на бенчі, або, можливо, колись вони там можуть звільнитися. Ви просто отримуєте там, коли в нас з'являються проекти, пов'язані з вашими спеціалізаціями, то ви отримуєте просто листа, що є такий проект. І якщо цікаво, його берете.
Вопрос такой, как давно вы уже запустились и какое количество проектов? Ну, это такой был вопрос, но вроде вы ответили, сказали, что коли проект з'являється, тобто вони не є постійно там.
Значит, мы появились в 2013 году в ноябре, официально как Артель Аутсорсинг Group.
Мгм.
Работали по этой модели еще с 2011 года. Также, ну, в чем особенность еще нашего проекта? В том, что мы подключаем большие компании, и это тоже такой как бы принцип синергии работает. Большие компании наши украинские для того, что и находим для них еще разработчиков. Вот по этой как бы модели мы работаем. <clears throat> Теперь на вопрос
О количестве проектов, как бы, то есть, или о количестве проектов.
количество проектов. Сейчас у нас, кстати, в марте месяце стало проектов намного больше, чем было. Вот у нас был спад в декабре, в ноябре, в январе, связанный как бы с военными действиями и с праздниками, но сейчас пошел и где-то порядка 40 проектов в месяц, ой, в неделю мы получаем.
А откуда вы их получаете?
Мы получаем их как от крупных компаний наших, так и от европейских уже клиентов.
А аутсорсери там великі у вас замовляють такі послуги?
Еще раз.
Ну, великі компанії аутсорсери, там EPAM, що замовляють у вас такі послуги?
Да. Да. Но я сейчас не скажу какие, но да.
Ну, не треба.
Ще одне питання.
<laughs> Збережемо конфіденційність.
А чи мали ви проблеми, скажімо, координації робіт з серйозними командами, тобто що виникає проблема в локалізації, що десь Розподілені по різних географічних регіонах і координувати роботу команди якраз Київ, у Львові, в Черкасах дуже важко.
Я бы сказал, что пока такой проблемы не встречали в действительности. У нас на нескольких проектах работает с разных регионов, и это могут быть как и сотрудники компании, так и фрилансеры. И за счет как бы применения agile технологий и всего остального, менеджмент чаще всего делается, кстати, у клиента. Поэтому он менеджерит, и он как бы для него то, что они находятся как бы один в Днепропетровске, другой в Киеве, вообще никакой разницы нету. Они встречаются в скайпе в одно и то же самое время, и для него как бы большой разницы нет.
Ви конкуруєте з Djinni?
Нет.
Ну, там з погляду кандидатів, тобто з схожих ініціатив.
Вообще нет. Нет. Я вообще, ну, такой принцип исповедую, что ну, нет, нету смысла конкурировать, да, то есть мы как бы друг друга дополняем.
Конкурувати не можна.
Наша задача как бы, ну, то есть миссия нашей компании — это развивать IT в Украине, да, маленькими шажочками, так как у нас получается это делать. И если кто-то делает это что-то лучше, то не вопрос. Если так брать, кто является нашими конкурентами, это больше Odesk, Toptal, как бы вот такого плана. То есть.
Угу.
Ну що, мені останнє питання буде.
Також ви продовжуєте розробляти ще якусь платформу для того, щоб, ну, ви кажете, що ви конектите людей і не менеджите їх. Але якщо дивитися на Odesk і на інших, у них є платформа, яка дозволяє менеджити час, менеджити delivery. Тобто ви в ту сторону теж рухаєтесь?
Так, ми запустили, ну, як я казав, таку платформу ще там, в прошлому березні, але зараз ми її повністю переробляємо під новий принцип нашого порозуміння. Наш зараз слоган — це The Fastest Way в усьому, як The Fastest Way to Join Talented Project, так і The Fastest Way to Reliable Project. І ми знайшли зараз якраз цей підхід, як це зробити дуже швидко і цікаво, і тому ми в корні переробляємо весь підхід.
Тут мені підказують, що в нас обід за планом. Тому за інші питання додаткові, напевно, було б можна під час обіду обговорити.
Да, підходьте, у мене є візитівки, ми можемо обмінюватися ідеями, ви можете розповідати про свої зелені ініціативи, якщо у вас будуть питання.
Ще одна ремарка – це обід буде на другому поверсі. Тобто, дякую.
Дякую, смачного.